Пустили газ, газ іде. Дивіться, бачите, все горить. Бачите, багато газу пустив і воно спишка зробилася. Все, воно горить. Вогник, бачите, там промількує. Зараз воно нагріється, стане червоненьке. І далі ми будемо регулювати ось подачу вже, ну, цим вентилем подачу газу. Чи більше, чи менше робити. Так, зараз воно прогріється. О, бачите, вже починає ось дочервоніти. По центру. Іменно тут по центру. Ціна такого обогрівателя 699 гривень. Ну, 700 гривень, грубо говоря. Накручується на балон просто зверху. Якщо у вас, ну, такий кемпінговий під тарілку, да, такий балон. Знімається тарілка, відкручується, накручується сюди, обов'язково ключом зажимаємо, перевіряємо, чи ніде нічого не травить. Все, дивіться, воно горить, да? Давайте, може, більше газу пустити, щоб швидше прогрілося. На камеру погано видно, так воно вже розовіше стало. І все, і воно, ну, гріє конкретно, воно гріє ось тут, воно хорошо обігріває. Такі обогрівателі, вони підходять для квадратури десь до 25 квадратних метрів. Ну, це так само залежить ще від того, які там потолки у вас будуть, да? Наскільки швидко воно прогріється, залежить теж від товщини стіни, наскільки воно там утеплено, ну, дивлячись, яке це місце. Це туристичний газовий обігрівач, тобто ну, палатку його можна з собою спокійно брати, ну, або якщо там якесь приміщення, якась каптерка, якась передівачка, передівалка, роздівалка, да, так само можна і, ну, ним обогріватися. Ну, реально ось гріє, дуже класно гріє. Камера, звісно, цього не передасть, но кому треба обогрівателі, балони, є балони Україна, є балони Турція, вон той оранжевий стоїть Турція, на 8 літрів, це на 5 літрів і 27 літрів.